Це, мабуть, про мене, так?
Так, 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 Олег, про тебе.
<clears throat> Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене, у мене досвід а, давній, вже з дві тисячі сімнадцятого року. А зараз, е, зараз в мене є компанія в США і багато акаунтів, але працює там всього три-чотири, бо я не встигаю просто. Там були ще з початку війни деякі проблеми, то в мене були помічники, зараз е, набираю знову помічників, тому е, таке. А я починав просто з дропа, з дропа з Амазону. Е, акаунт я відкрив спочатку український на себе. Його там, о, це, мабуть, було ще не в сімнадцятому, а в шістнадцятому році, а можливо, не пам'ятаю вже навіть, треба подивитися. І теж його з-, швиденько там забанили, як я почав додавати товар. Але я взагалі не мав ніякої, ну, ніякого поняття, як мені там потрібно робити. Чисто на інтуїції я його швиденько розбанив, бо подзвонив, витрав, витратив щось на той час ще сто гривень на Київстар, дзвонив з особистого номеру, бо він був вказаний, і розбанив цей аккаунт. Е, от він в мене досі є. Але поки що не використовується, бо я не знаю, а, що мені з України продавати. У мене весь, е, всі продажі в США і постачальники всі в США. Це офіційний дроп. Я познаходив, е, постачальників, у мене є з ними контракти, і вже давно співпрацюємо, ну, поздоровляємо один одного на Різдво і там День подяки, отак от. В принципі, а в аккаунтів я сп-, спочатку працював з партнером, який був в США, зараз сам. Аккаунтів у нас було дуже багато. Один раз він відкрив щось аж п'ять штук за один день. На одного себе, на одне ім'я. Це ще можна було. Це, мабуть, був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, десь отак от.
Але, але це був американський, так?
Да, американський, да. А, ну, у нас, е, не потрібно їх було одразу на селлера переводити. Це були всі покупця, а потім він в один день вирішив їх перевести на селлера, і десь на третьому його забанили одразу. І сказали, що назавжди, і сказали, там, що він шахрай. Але ж, е, попередні ніхто і не банив, вони всі працювали. Тобто у нас вже було їх штук п'ять, а всього там вісім. І на одні й ті ж документи, ну, просто що різні, і телефон номер один, різні пошти, різні імейли. А розбанили як просто методом настойчивості. Е, дзвонив він постійно в підтримку. Ну, мабуть, раз на четвертий він додзвонився, то все були індуси по акценту, а то дозвонився до американця, і ми вичислили, що десь американці там працюють. Ну, це тільки з, так, з особистого досвіду, може, це і не так. Вони працюють десь е, до восьмої ранку по Нью-Йорку. А, от, якщо в цей час подзвонити, можна попасти на американця. І американець розбанив навіть перманентно забанений аккаунт. От, більше такого в нас там не було. А аккаунти і зараз допомагаю відкривати, і допомагав. Ну, це, мабуть, завтрашня тема, да? Це про цей... Е, які... Багато в мене е, і було кейсів і там із поверненням, і з спором. Ось недавно зовсім закрив, е, скажімо, свою... Нас його не перепродасиш. Його, якщо дуже швидко перепродати, ну прям день-два, там, три. А, він на сімсот доларів накупив товару, і спочатку там, ну я, скажімо так, не дуже зараз відслідковую всі зміни на eBay. Можливо, помилка, ну, можливо, там трохи розслабився, бо виявляється, там, якщо е, товар дорожче сімсот доларів, то потрібно обов'язково з підписом отримувача має бути е, трек-номер. Я ж був дуже впевнений, що у мене все добре, і мені просто забрали сімсот доларів, так? Хоча там е, ніякі аргументи не допомогли. Але просто не треба було відкрити апеляцію на це рішення, і сімсот доларів повернули. Е, от так от, е, така історія. До цього теж були кейси, і що саме головне, хочу сказати, головне не здаватися ніколи. Ніколи не здаватися, тут потрібна е, настирливість, потрібно постійно, е, що підтримка – це ваша найперша інстанція, куди звертатись. Не в чат. Оце я бачу дуже багато людей щось там питають, а що у вас, що там. Потрібно перше звертатися в підтримку, а потім уже, потім уже дивитися, можливо, в когось були схожі випадки, якщо й підтримка не допомагає. Хоча підтримка, вона допомагає майже завжди. Ну, в мене погано виходить з негативними відгуками, хоча я на них не дуже звертаю уваги. Він там десь один, два, ну три в рік у мене з'являється, я потерплю. Просто буває такі ситуації, де про, ну, без, або постачальник уже там підвів і ніяк не виправити цей негатив, ну, або е, немає часу це вирішувати. От наскільки це такий дріб, вважає дрібницею, да, якщо він там е, з'явився раз в квартал, цей негативний відгук, що на нього немає сенсу витрачати часу. М, Так, стосовно от, е, с- попередньої дискусії, я відкривав акаунти всі свої. З одного I P, з одного ноутбука, з одного а, цього ем, Wi-Fi. От. Всі вони відкрились нормально. Один на у випадку тільки один був там трохи забанений, але потім ви вирішили його. От і все. А, якщо правильно все зробити, якщо там попередні акаунти, з ними теж все добре, і то не буде ніяких проблем, я певен. <clears throat> Так, які ще, що цікавого ще вам розповісти?
А, а ти каже, як, як правильно, як по твоєму розумінню правильно?
Може, будуть які питання? А, ну да, ну це ж перед, <laughs> перед цим обов'язково потрібно прочитати правила, обов'язково сходити на ем, eBay Help на російській мові є. Е, ну, звичайно, можливо, є, з- там купити якісь курси, да, по цьому, якщо вони є, може їх по- безкоштовно подивитись. Є там багато, ну, треба ще їх е, відрізняти, ці курси, і щ- бо є там е, люди просто, ну, якусь чепуху розповідають, а, а є де правильно. Ну, от згідно правил зробити все, що як потрібно. Тобто я відкривав аккаунт і одразу ліміти давали. М, Перший аккаунт, ну, рік тому я відкривав, там на компанію було, і одразу дали лімітів мільйон. А, в український аккаунт відкривав в цьому влітку. А, там в ліміту українцю дали сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Але в нього була умова, що він колись реєструвався як покупець через програму Укрпошти. І він був на ФОПа все о- організовано. Там така була умова.
Тобто бізнес-аккаунт.
Ну, так, бізнес, бізнес. От. Але все рівно там е, з- все було зроблено, ну, за правилами, і я навіть після першого продажу, після першого продажу ніхто нікого не банив. Не приходилось нічого, ні документи відправляти, нічого не робили. Не на, ну, не на американському, не на українському аккаунті.
А ось е, останній, котрий ти реєстрував, е, алгоритм е, стандартний був?
Так, завжди стандартний. Про не зв'язуватись ні з біжутерією, ні з е, ювеліркою. Е, хоча от е, є такі, є така умова, що начебто краще сфотографувати там на свій телефон товар і його, ну, перший виставити. Це більш діє для індивідуальних акаунтів. Якщо бізнес-акаунт, там я вже напряму додавав той товар, який є на офіційному сайті, фото мені давали. Ну, я навіть брав з сайта, здається, з того ж сайта, бізнес-сайта от брав, і все працювало.
Ну, бізнес-аккаунт ти маєш на увазі а, на L L C, котрий в тебе.
<clears throat> Ні, дивись, і на ел ел сі, і на ФОП. О, історія одинакова.
А, і на, і, і на бізнес-аккаунт а, в український.
Так, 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 так.
Добре, зрозумів.
Так.
І перший товар ти виставляв, які в тебе були, постачальник давав.
Так, той товар не свій, не якийсь там лівий. Ну, я вже, так як багато акаунтів відкривав за ці роки, то я вже приблизно знаю алгоритм, який вони питають. І попередньо я готую, якщо немає ніякого постачальника, то його краще знайти будь-якого. І додати саме цей товар, який від постачальника. І коли тебе запитають, який ти товар будеш продавати, і буде вже чітка відповідь, яка середня ціна, яка кількість і звідки відправляти. І якщо вони навіть в, не пов-, ну, бува, що не повірять, ні, такого в мене не було, але все рівно вони можуть запитати, дайте сайт постачальника, то буде і сайт постачальника. Тобто у мене такого не запитували, але в мене завжди було це готове.
А договір запитували?
А вони запитували, запитували договір завжди, а я писав, що є, а вони його не питали, щоб я прислав. Один раз тільки питали, щоб я його прислав, коли ото десь в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році попритемнювали всі акаунти за дроп. Я довго шукав, як це а, виправити. Тобто, взагалі, промоушен не працював, тільки органіка, тільки органіка. Я довго, я знайшов тоді, ну, довго шукав, якось це було так для мене незвично, але це допомогло в майбутньому. Я знайшов таки постачальника і відправив їм, це навіть був не договір, а, ну, просто один листок, де написано така-то адреса і така-то компанія-постачальник, такий-то покупець, і ми йому, типу, продаємо товар. Все. І підписаний тільки з моєї сторони, а їх логотип. І це е, підійшло як е, для цього, е, як документ і зняли з мене обмеження з усіх акаунтів. Я потім цю процедуру повторив по всім. Це десь зайняло, звичайно, десь місяць, поки просто поки починаєш їм довбати в ту підтримку, мені оце, оце, вони навіть не знали, що зробити, навіть не знали, що я від них хочу. Ну, приблизно кожен розбан, ну, це не розбан, ну, то, скажімо так, назвемо його поки що розбан акаунту, десь по терміну часу займав у мене місяць. Далі ті вже швидше якось пішли, мабуть, підтримка вже була досвідчена, тому вони швидше вирішували це питання.
До речі, це до питання е, к пану Тетяни, не до питання, а її проблеми з продажу, да, по е, Promoted, Sponsored, Promoted Listings. Е, можливо, у вас аккаунт просто трохи е, обмежив саме в цьому, там по якійсь причині. Да, треба спитати в підтримки, чому так виходить.
Й- Я е, з підтримкою е, спілкувалася буквально по другому аккаунту недавно і кажу, чому мені не присвоюють найвищий статус? Бо я чомусь причину бачу в тому, що е, в мене е, вище середнього той статус, а не найвищий. А мені сказали, проаналізувавши ваш аккаунт, у вас все гаразд, у вас е, репутація ділова супер, ви не маєте повернень, ви не маєте закритих спорів не в вашу сторону, ви вчасно загружаєте накладні, ви ідеальні, вас тільки не вистачає сімнадцять продаж до року.
Ні, то не до е, статусу, то до, до того, що ви не можете продавати через рекламу.
А я можу, я можу, але вона не працює.
Затемнив.
Тобто я не бачу, я е, в якісь півроку назад, по-моєму, я половину товару поставила спонсори. Ні, продалося щось три штуки.
Добре, добре, зрозуміло.
А, а там за який час ви його тримали в цьому спонсорі?
Півроку. Я взагалі не знімала по, ниніш, по нинішній день частина товару спонсора і не продається.
А як, а який процент? Ну, там просто дуже тонкі настройки, я вже трохи його там розбираюсь і вже і пі пі сі налаштовую.
Так, так.
Там і процент треба дивитись, і виставляти тип кампанії, там динамічний процент.
І
Ну, в общем, там я от тільки, скажімо, взяв недавно цей іще один аккаунт, ну, як в роботу. І як це замінив, так почали рухатись продажі.
Ну, значить, мені, значить, мені треба купити е, послуги спеціаліста, який розбереться, що в мене не гаразд з тими просуваннями.
так, там так. Ну, да, так, також просування, вона Promote Listings, він працює як е, по відсотках, по налаштуванню. Є ще просування, котре зараз дуже багато користується, це eBay I D C, і там теж багато чого. І я повертаюся до того, що без просування зараз продажів майже що в нових, що в старих аккаунтів вона буде падати. Добре.
А в мене питання до Олега.
Угу.
М.
А Олега, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, якщо от є бізнес-аккаунт, такий вже його багато років, і, звісно, до нього прикручений піонер бізнес. І ще в мене є аккаунт, на яким я поторгував десь років п'ять назад, десь сорок-п'ятдесят фідбеків зробив і забросив його. Якщо я хочу його щ- е, підняти, це індивідуальний аккаунт. А як його пі- прикрутити до піонера? Робити індивідуальний піонер чи можна до бізнес-піонера його прив'язати? Ці аккаунти зв'язані на eBay.
Ну, тут треба, м, е, що може бути? Я ж не бачу, тільки можу з власного досвіду зараз, скажімо, а, щось е, там при-, не придумати, а предполагати. Отак. А, там у мене на аккаунти, які я не використовую уже роки три, може більше, а, це ж тут этот, може чотири вже, то у них, е, забрали з селлера. Там треба заново запускати як селлера. Я туди заходжу, вони є, але вони мені поки що не потрібні. А, от. Тому як треба перевірити, що. Е, по-друге, якщо це український аккаунт, і там він при, на бізнес прикручений, чи а, на індивідуальний, і треба перевести на бізнес.
Е, пе- пе- Перший на бізнесі, а до, до нього є другий аккаунт і індивідуальний.
І індивідуальний хочете перевести на бізнес, так?
Ну, ну мені е, все одно, я хочу прикрутити до піонера його. Але піонер бізнес, тому що я. Тобто, коли я е, вели піонер, я на другому аккаунті вже не працював, тому його не чіпав. Але він є і.
Ну, то, е, е, там, о, так, е, перше, є індивідуальний аккаунт, Payoneer маєте бізнес, і хочете бізнес Payoneer приєднати до індивідуального аккаунта. Правильно я розумію?
Е, так, ну хоч, хоч якийсь піонер до нього приєднати.
А, хоч якийсь?
Ну, я ж можу мати тільки один піонер.
Ні.
Чому два?
Два.
А, тобто я можу зробити індивідуальний піонер і до цього другого аккаунту прив'язати індивідуальний піонер.
Це вірно.
Ага. Я якось не подумав про це. Тобто я можу од, а, одноразово використовувати і бізнес, і піонер, і, і індивідуальний піонер на двох аккаунтах eBay.
Да, ну, да. Да, можна.
Ага. Ну тоді добре, дякую.
Ну, е, ми ще дійдемо до нюансів в цьому питанні. Е, ми будемо розбирати мультиаккаунтинг. Е, якщо до Олега запитань нема, будемо закінчувати. Е, с-, і я зроблю такі висновки, що бізнес-аккаунти, якщо дивитися з, з боку Олега, це менш, без-, е, менш ризикований, ніж індивідуальний аккаунт. Так?
Так. Так, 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 так.
Це його основна така думка, основна ідея, меседж.
Ну і, і ще що основна думка, що робити е, не Шанхай, я, в мене було і те, і те, а більше працює, вистрілює е, нішовий магазин. Бо навіть, е, навіть я теж, як Тетяна, роблю там два акаунти, та три в мене акаунти, майже з однаковими, ні, з однаковими, від одних постачальників з однаковими е, лістингами. Просто різний, е, обов'язково різний title, різні ціни, ну і змінити, змінити там фото і цей. Хоча насамперед фото одно, одне і те ж, тільки перевернуте. От і все. Зате я займаю при повидачі в своїй ніші сорок відсотків першої сторінки eBay. Це мої лістинги. Ну, з різних аккаунтів.
Браво, браво!
А що значить нішеві магазини Шанхай?
Ну, Шанхай, ви там і як ото і рибу, і мішки продаєте там під зерно, а і чіпи, а це, наприклад, там е, корм для тварин тільки, чи
Ага.
Товари.
електроніка якась, риба.
Товари для тварин.
Да.
Угу.
Е, ну, за те, що ми казали раніше, да, що нішовий магазин на eBay, він е, більш е, користується і в пошуковій видачі, і у, і у користувачів, да, тому все добре. Да, тобто, висновок, основна ідея – це бізнес-аккаунт, нішовий магазин. І тоді проблем не повинно бути. Чи мінімум.
Ну, у мене нема.
Так. Ну, бачите, у нас сьогодні два таких е, е, інсайдери зібралися, да, у котрих немає зовсім е, проблем з аккаунтом. Тому я думаю, що і у вас вирішиться по енергетиці, повинно вирішуватися. Отже, ми сьогодні пройшли таку загальну інформацію, кожен поділився. Я того і зробив перший день, щоб кожен міг поділи, поділитися е, своїм досвідом, своїм такими речами в загальному реч, е, в загальних е, речах, такі є запуск аккаунт, е, робота з е, підтримкою. І ми, ми цю тему е, будемо розкривати, да, на всіх останніх днях детально. І візьмемо так, щоб воно було об'ємно, не так, щоб це працює, це не працює, а буде тільки ті, що працюють, да, на даний момент. А, і може бути то, що о, м, буде як перестраховка, да? Але зараз е, більше треба перес- перестрахуватися, ніж е, зробити якісь такі кроки, котрі можуть привести до безпечності. Перший запуск, ака- е, перше, що треба зробити, саме простий, е, як і раніше, це запустити аккаунт. Але безпеч-, безпека на аккаунті — це в першу чергу вона зараз актуальна саме для України, тому що ці, ця русня нам видає проблеми з цим. І е, саме за цього треба робити перестраховку у, у всіх, на всіх алгоритмах. Е, добре, коли є е, вже досвід там створення аккаунтів, аккаунтів, а в кого, я знаю, більшості людей проблема: зайшли, заблокували. Що б вони не робили, вона блокується. Але якщо е, вони можуть не, е, не тому, що вони погані, е, погано все чит-, е, читають, але неуважні. Люди, правильно сказав пан Андрій, треба все робити дуже повільно. Дуже повільно, тоді все запрацює. Добре, на сьогодні все. Будемо, будемо закінчувати. Дякую всім, хто зайшов сьогодні е, в наш клас
Дя- Дякую вам.
за доповідь.
Так, дякую, пане Олег.
Дякую, пан Олег, за можливість угу. спілкування.
Спокійного,
Дякую, дякую.
Дякую всім, до побачення.
До побачення.
спокійного, безпечного вечора.
Побачення. До завтра.
До побачення.
Е, До післязавтра.
До побачення.
До післязавтра.
А, до післязавтра.
До післязавтра.
Щасливо, гарного вечора.
Щас. Навзаєм всім.
Взаємно бережіть себе, до побачення.
Па.